Всім привіт! І знову з вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Ще не втомились від моїх оглядів? Якщо так, то не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Тим паче, що з новою рубрикою буде виходити ще більше відео. В попередньому випуску я обіцяла вам огляд на щось таке цікавеньке. Щоб не бути голослівною, сьогодні буду розповідати про круту новинку, яка нещодавно приїхала в Україну. Новий високочастотний дайвер Longines Ultra-Chron. У світі його анонсували в червні, але презентація зовсім не означає старт продажів. Зазвичай він може відбутися десь за місяць. У нас цей Longines з'являється в листопаді. Так, із запізненням, але зважаючи на обставини, вважаю, досить швидко. А тепер пропоную переходити безпосередньо до самого годинника. І почнемо, як завжди, з історичного бекграунда. Концепція високочастотних механізмів Longines бере свій початок в 1914 році, коли бренд випустив секундомір із частотою 5 Гц. Ці ручні спортивні інструменти могли вимірювати час з точністю до 0,1 секунди. Пізніше Longines удосконалить цю концепцію і в 1916 році випустить секундомір із частотою 50 Гц, що становить 360 тисяч коливань на годину. Таким чином, цей хронограф міг вимірювати події з точністю до 0,01 секунди. Високі частоти довгий час були зарезервовані саме для секундомірів, як спортивних інструментів, які не вміли відображати час. Скоріш за все, Longines був першим чи одним з перших брендів, які розробили високочастотний механізм для наручних годинників. Ця модель з калібром Longines 360 була задумана в 1958 році та створена в 1959. У другій половині 60-х років з'явилися електронні та надточні механізми. Швейцарські годинникарі також активно працювали над підвищенням точності, тож їхні зусилля призвели до створення кількох високочастотних годинників. Одним з них був Longines Ultra-chron. Завдяки досвіду в хронометрах Longines знали, що висока частота може вирішити проблему точності. Однак зворотньою стороною високої частоти був знижений запас ходу і швидка зношеність мастильних матеріалів. Проте Longines знайшли рішення в калібрі 431 із запатентованим сухим змащенням і гарантували дивовижну точність в 1 хвилину на місяць або 2 секунди на день. Бувши набагато точнішим, ніж хронометр сертифікований COSC, новий годинник отримав назву Ultra-chron. Longines зареєстрували назву в жовтні 1966 року, а саму серію вперше представили в 1967 році, щоб відзначити 20-річчя досліджень спусків у високоточних механізмах секундомірів. У лінійці Ultra-chron були представлені годинники у різній стилістиці, в тому числі досить класичні варіанти в золотистому корпусі. Але однією з найпопулярніших моделей був дайверський годинник 7970 68 року з водозахистом 200 метрів. Попри високу якість, реліз прийшовся не зовсім на часі. Індустрія вступала в затяжну фазу кризи, спровокованої релізом кварцового механізму.
У 2022 році Longines, маючи в арсеналі значний архів історичних моделей, зібраних за майже 200-річну історію існування, вирішили реінкарнувати ті самі Longines Ultra-Chron 7970. Враховуючи стійкий тренд на Tool Watch і вінтажний дизайн, найкращого часу для такого релізу годі й шукати. Годинникові ентузіасти часто грішать на те, що бренди просто копіюють старі дизайни, не пропонуючи нічого цікавого і керуючись виключно маркетингом. Longines з новими Ultra-Chron підійшли до завдання більш комплексно і представили нову специфікацію Longines Ultra-Chronometer, засновану на стандарті ISO 3159. Його ж використовують і COSC для тестування точності. Але у випадку з ISO 3159 тестують не просто механізм сам по собі, а вже встановлений в корпус годинника. Щоб досягти необхідних показників та отримати відповідні специфікації, Longines співпрацює з TimeLab. Ця установа в тому числі відповідає за присвоєння годиннику Женевської печатки. Годинник з вже встановленим в корпус механізмом проходить 15 послідовних перевірок хронометражу при трьох різних температурах – 8, 23 та 38 градусів Цельсія. Якщо через 15 днів тестування годинник матиме середню денну похибку точності в межах від мінус 4 до плюс 6 секунд, тільки тоді він отримує відповідність стандарту ультрахронометр від Longines. Зрозуміло, що у повсякденному житті всі ці перегони за точністю та відповідністю стандартам та специфікаціям далеко не завжди впливають на остаточний вибір саме цього конкретного годинника. Але цей підхід демонструє бажання бренду дати клієнту щось більше, ніж нове прочитання старого дизайну. Ну що, тепер пропоную перейти, власне, до самого годинника. На відміну від версії 1968 року, нові Longines не мають віконця дати. А корпус перероблений таким чином, що попри форму подушки і значні розміри 43 мм при товщині 13,6 мм, годинник комфортно сидить на зап'ястях різного розміру. Сам корпус має чудове полірування з рівномірним яскравим блиском і чітким переходом до акуратно виконаної сатинованої обробки боків. Розмір корпуса від вушка до вушка складає 48 мм. Чорний циферблат під опуклим сапфіровим склом з багатошаровим антивідблисковим покриттям також отримав апгрейд. Тепер він має зернисту структуру. А ось незвичайні грановані накладні мітки не змінились, як і логотип Ultra-Chron, який збоку трохи нагадує удар блискавки, а мені чомусь кардіограму.
Хвилинна стрілка контрастно червона і забезпечує прекрасну читабельність показників, а також гармонує із червоною шкалою безеля. Центральна секундна стрілка нової версії трохи відрізняється від стрілки попередника. Вона тонша, більш проста, не має люмінесцентного покриття і наконечника у вигляді стріли. За цим стоїть цілком раціональне пояснення. Лаконічніша стрілка дозволить власнику годинника оцінити більш плавний рух, який забезпечує високочастотний механізм. Цікаве рішення Longines використовує для односпрямованого безеля. Оригінальний Ultra-chron 68-го року мав бакелітову вставку безеля. В сучасній же версії, на відміну від досить стандартних варіантів кераміки або алюмінію, зробили куполоподібну вставку із сапфірового скла на чорній основі зі шкалою яскравого червоного кольору. Подібне рішення ви могли бачити у Grand Seiko та Blancpain 50 Fathoms. Крім того, Longines розробили нову систему обертання безелю, яка забезпечує точні клацання. Нутрощі сучасної версії, звичайно ж, змінилися. Калібр 431 60-х років замінили на новий високочастотний механізм L836 на базі ETA з автоматичним підзаводом і кремнієвою спіраллю, стійкою до корозії, перепадів температури і впливу магнітних полів. Він працює на частоті 10 Гц або 36 тисяч напівколивань на годину. Підвищення частоти вимагає більше енергії, що призводить до деякого зменшення запасу ходу. Проте він все одно досить пристойний і становить 52 години. Ну а про всі деталі його тестування я вже розповідала вам на початку відео. Задня кришка годинника глуха з гравіюванням назви Ultra-chron та блискавки, такої самої, як на циферблаті. Заводна головка брендована та прикрашена пісочним годинником з крилами та назвою Longines. Водозахист моделі 300 метрів. Браслет шириною 22 мм має 7 ланок. Маленькі з поліруванням, тоді як більші ланки мають сатиновану обробку. На застібці ви знайдете дві кнопки, щоб відкрити її, а також логотип Longines у вигляді пісочного годинника. До речі, в комплекті також буде додатковий ремінець НАТО з нейлону червоно-чорного кольору та інструмент для заміни браслета на ремінь. Ну що, ніби пройшлась по всіх важливих моментах і сподіваюся, що нічого не забула. Тепер ваша черга ділитись враженнями від Longines Ultra-chron. Які моменти вам сподобались? А що викликало питання? І загалом, чи хотіли б ви цього персонажа у вашу колекцію? Пишіть ваші думки в коментарях, а я відправляюсь готувати новий випуск. Сподіваюсь, ракета не впаде мені на голову і ми зустрінемось за тиждень. Па-па!